Всеволод Нестайко Тореадори з Васюківки. Частина перша. Розділ перший. Метро під свинарником. Тореадори з Васюківки. Собакевич. От знайди, біда, авантюрист шмаркатий. Ванько, вилазь зараз же. По такого втрумаку тиждень чухатимешся. Вилазь, чуєш? Ми лежимо в густих бур'янах на заклонею, уткнувшись у землю носами і не дихаємо. Вилазь у бої, ще бо гірше буде, ти ж мене знаєш. Знаю, знаю, ледь чутно ціт цітхає мій друг і нарешті наважується подати голос. Діду, жалібно озивається він, давай давай. Діду, ще жалібніше повторює мій друг, ви одійдіть за хату, ми виліземо, бо ж ви битиметесь. Вони ще мені умови ставлять вишкварки, ану вилазьте. Та ми ж не хотіли, ми ж хотіли метро, таке, як у Києві. Я вам дам метра, я вам такого метра дам, що ми ж не знали. Ми зараз усе закидаємо, нічого й видно не буде. Одідіть, діду. Довго ще тривають переговори. Нарешті дід востаннє лайнувся, закашлявся, плюнув і почогав за хату. Ми вилазимо з бур'янів. Біля свинарника нас зустрічає гондосим рохканням п'ятипудова льоха манюня, противнюча й плямиста, як географічна карта. У, скотеняка, щоб ти. Це через неї ми вскочили в хелепу. У нас була прикла... прекрасна, благодатна ідея провести під свинарником метро. Це мало бути сюрпризом. Перша лінія метро у Васюківці станція Клуня, станція Крива Груша. Три копійки в один кінець, родичі безплатно, з учительки математики п'ять копійок. Ми вже підкопалися майже до половини свинарника, і раптом непередбачена катастрофа, клята льоха манюня, провалилася в наше метро. Провалитися вона зуміла, а от вилізти дзуськи, і зняла такий вереск, що причовгав дід. Ну і гірко зітхаючи, ми засипаємо метро. Раз у раз злодійкувато озираємо, чи не заскочить нас зненацька дід, щоб нам вуха. Хоч і обіцяв він, що не чіпатиме, поки ми не закінчимо, але хто його зна, ви б почули, як він лаявся, коли витягував льоху. Ох і лаявся, і де він у тих слів набрався. Проте, діда, не винно. І поки ми працюємо, а справа це довга і нудна, я вас познайомлю з моїм другом. Ви, звичайно, знаєте, що є такий острів Ява в Індійському океані. Ото, що ява, Суматра, Борнео, це лебез Великі Зонські. Але ява це не острів. Ява це мій найкращий друзяка і напарник, ява Рень. Мабуть, вам дивно, що то за ім'я таке Ява, то він сам себе так назвав, коли йому лише років півтора було. Чи то воно писклям, але хотіло сказати Яваня, а вийшло ява, чи то Іван у нього так прозвучало, бо насправді його Іваном звати. Але причепилось оте Ява до нього, як реп'ях до собачого хвоста. Навіть міліціонер Валігура, що живе в нашому селі, так його зве. В них взагалі вся сім'я інтересна. Батько на скрипці грає, корова контрибуція називається. А дід, ви вже з ним знайомі, мисливець завзятий. На полюванні, коли стріляє, ліве око онучею зав'язує, бо в нього ліве око без правого не примружується. Як ліве примружить, праве саме заплющується. Але ж і б'є дід варава з тою онучею ох же ж і б'є. Городські мисливці, що волгами з Києва приїжджають, тільки охають. Ви, дідушка, абсолютний чемпіон, кажуть. На честь старого Реня навіть польове озеро, що біля нашого села, люди Реневим назвали Мати ж явина, депутат Райради, Ланкова кукурузводів. Мати ж явина, депутат райради, ланкова кукурудзводів. Якось Ява з Яришкою, сестричкою меншою, посварився і при всіх плескачів їй надавав. То вона, замість того, щоб заплакати, раптом як закричить, Опозогив! вона «ри» не вимовляє, маму, депутата, на все село опозогив, загаза Чохтова. Такого шелесту наробила ява, не знав, куди й очі подіти. Стояв, стояв червоний, моврак, а тоді, як дав триза, тільки п'ятами затопотів, та то лише раз таке було. А взагалі характер уяви ого, ого-го, сталь, а не характер, таких на мільйон лише один буває. Ява сам казав, ми, казав, з тобою, Павлушу, хлопці, неабиякі. Справді, без брехні ми такі хлопці з фантазією, скажи, з фантазією, підтакував я. Ти чув, як дід Селемон учора біля сільмагу казав? Он докаже – ява і Павлуша пішли. От хлопці, Орли. Соколи, гангстери, а не хлопці, нема на них, бо це гарні. Чов, справді, треба, щоб усі про нас так говорили. Треба, щоб слава про нас гриміла на всю Васюківку, як радіо, на травневі свята. Треба, погоджувався я, і я весь час вигадував різні штуки викаблуки заради нашої слави. Отож, ми з ним піймали в лісі погудькало і випустили в клубі під час лекції на тему виховання дітей у сім'ї. Лектор упав з трибуни і вилив собі на голову графин з водою. А старі дідові підштаники на телевізійну антенну над клубом. Думаєте, хто повісив? Ми, звичайно. А то якось влітку я вас казав Давай влаштуємо бій биків? Га? не відразу второпав я. Ти пам'ятаєш, ми в клубі за. Ти пам'ятаєш, ми в клубі закордонне кіно дивились, Тореадор? Ага, то що? Пам'ятаєш на арені розлючений бик, а тут дядько в капелюсі з кинджалом перед тим танцює. так «Так-так-так». А тоді раз, бик, беркіць і оплески. Ага, класнючо. Але ж це убивати треба. Хто ж нам дозволить убивати по голів'ю? Тю, дурний, убивати. Що це тобі? М'ясо чи що? Це ж видовище на стадіоні, як футбол. Головне тут красиво вимахувати червоною плахтою і ловко вивертатися, щоб рогом не зачепило. Ти ж бачив тореадори – то найсміливіші герої і ловкачі. Головне тренування і спритність, розумієш? Уперше в історії Васюківки бій биків – Тореадор Іван Рень і тореадор Павло Завгородній. Гості з'їжджаються з усієї України. Трансляція по радіо і по телевізору. Навіть у жмеренці видно буде. Я усміхнувся. Це було класнючо. По радіо, по телевізору і взагалі. Ми повмощувалися зручніше і почали обговорювати подробиці. Насамперед бик. Кандидатура колгоспного богая Петьки була відхилена одразу то таке страшнюче мурмило, що його навіть сам зоотехнік Іван Свиридович боїться. Очі, наче тракторні фари, землю гребе ногами, як екскаватор. Цього літа один дачник мало не вмер з переляку, лежав на вигоні голий голісінький, загоряв, голова під парасолькою, все інше на сонці, і раптом петька. Дачник, як рвоне, бугай за ним. Дачник товстий з черевцем. Бачить, не втече, а тут телеграфний стовп на дорозі. Як той дачник на стовп видряпався, досі невідомо, але факт півдня загоряв на ізоляторах, тримаючись за дроти, аж поки не під'їхав комбайнер Микола на комбайні і не зняв його. Дачник, штани надів і одразу на станцію додому їхать. Ні, хай з Бугаєм Петькою вороги наші б'ються. Другою кандидатурою був цап жора. Це я його кандидатуру висунув, щоб помститися. Дуже мені противнючий був цап жора, бо з'їв мою сорочку, коли я в калабані купався. Але Ява мене не підтримав. Ні, сказав він. Жора дуже балакучий, весь час мекикече. Ми й оплесків не почуємо. І йдеться про бій биків, а не цапів. Треба, щоб було щось бичаче, коров'яче щось, велике і крутороге. Коров'я чи кажу, слухай, то може узяти просто корову. Бо крім печки справжніх біків у нас чортма, а корів скільки хочеш. А взагалі ніде не сказано, що обов'язково має бути бик. Я вас задумався. Хто зна, може й так. Тоді кажу кращої кандидатури, ніж ваша контрибуція, і не придумаєш. А чому контрибуція? Чому не ваша манька? Бо в нашої маньки теля і один ріг зламаний, ти хочеш, щоб з на нас сміялися? Тореадори з однорогою коровою, карикатура, такого ще ніколи в світі не було. Можна, звичайно, контрибуцію, але вона трохи психічна. Що значить психічна? Скажи краще, що ти просто мами боїшся? Я боюся? От я зараз дам тобі у вухо, і ти побачиш, як я боюся. Ану, забери свої слова назад. Я забираю. Але ти все одно боїшся. Боюсь, боїшся, боюсь, боїшся? Я схопився рукою за вухо і, в свою чергу, затопив яві кулаком у жвіт. Ми покотилися по траві й викотилися на дорогу. Все, що було на дорозі, поганого, ми, качаючись, підібрались на свої штани і сорочки. Першим отямився я. Стривай, кажу, годі. Бо замість бою биків у нас вийшов бій дураків. Це ж ти винен ну гаразд, спробуємо контрибуцію завтра поженемо пасти і спробуємо, бо ж твоя манька і справді для телевізора не підходить це люди подумають, що то не корова, а собака. Мені вже устогидло битися, і я вдав, ніби не зрозумів, як тяжко він образив нашу маньку. Наступного ранку ми зустрілися на шляху, що вів до вигону. Я гнав Маньку, Ява – контрибуцію. Корови плентались легковажно, метляючи хвостами, і не підозрювали, який це історичний день. Яви на голові був крислатий дамський капелюшок, який лишився нам у спадок від однієї дачниці, що відпочивала в нас позаторік. Капелюшок був наяву завеликий і насувався на очі. Щоб хоч що небудь бачити і не впасти, я мусив увесь час сіпати головою, поправляючи його. Здавалося, ніби він комусь кланяється. У мене під пахвою був килимок, то був знаменитий килимок. Я його пам'ятаю стільки, скільки взагалі щось пам'ятаю. Він висів над моїм ліжком. Килимок був червоний, і на ньому вишито троє кумедних цуценят, що сиділи в купочці, прихилившись одне до одного головами. То були цюця, гава і рева, про яких мені мати колись розповідали різні баналюки, аж поки я не засинав. Останні два роки, позаяк я вже виріс, килимок лежав у скрині, і тепер від цюці гави і реви дуже тхнуло нафталіном. Килимок і капелюшок то був наш тореадорський реманент. По дорозі ми ще вирізали з ліщини дві прекрасні шпаги. Ми були в повній бойовій готовності. Ми йшли і співали арію Хозе з опери Бізе Кармен, яку багато разів чули по радіо Тореадор сміливо в бій! Тореадор. Торе, Адор, там жде тебе любов, там жде тебе любов. Здавалося, ніби він комусь кланяється. У мене під пахвою був килимок, то був знаменитий килимок. Я його пам'ятаю стільки, скільки взагалі щось пам'ятаю. Він висів над моїм ліжком. Килимок був червоний, і на ньому вишито троє кумедних цуценят, що сиділи в купочці, прихилившись одне до одного головами. То були цюця, гава і рева, про яких мені мати колись розповідали різні баналюки, аж поки я не засинав. Останні два роки, поза як я вже виріс, килимок лежав у скрині, і тепер від цюці гави і реви дуже тхнуло нафталіном. Килимок і капелюшок то був наш тореадорський реманент. По дорозі ми ще вирізали з ліщини дві прекрасні шпаги. Ми були в повній бойовій готовності. Ми йшли і співали арію, хозе з опери Бізе Кармен, яку багато разів чули по радіо. Торегадор, сміли гиги вовбій, Торегадор, Торегадор, там жде тебе геге, любов, там жде тебе, любов. Ми співали і не знали, що нас чекає. Небо було синє, синє, справжнє іспанське небо, погода саме підходяща для бою биків. Ми погнали корів аж на край вигону, туди, де ставок, далі від людських очей. «Отжени свою маньку в бік, щоб не заважала, сказав ява, і давай починати. Я не став сперечатись. Тим більше Манька у нас дуже нервова, їй краще не бачити бою биків. Ява поправив на голові капелюшка, підтяг штани, взяв мого килимка і, витанцьовуючи на шпиньках, став підходити до контрибуції. Підійшов до самісінької морди і почав вимахувати килимком перед очима. Я затамував подих. Зараз почнеться. Ява замахав килимком ще дужче. Контрибуція ані чечирк. Спокійнісінько щипає собі траву. Ява мазнув її килимком по ніздрях. Контрибуція лише одвернула морду. Ява роздратовано верескнув і щосили хльоснув її килимком. Контрибуція, ліниво переступаючи ногами, повернулася до яви хвостом. Ява знову забіг наперед і почав витанцьовувати. Через півгодини він сказав вона до мене просто звикла, вона мене любить і тому не хоче. Ану, ти!» Через годину, захекавшись, я сказав. Якась дровиняка, а не корова. Шкода, що в манькі нема рога. Я б тобі показав, що таке справжня тореадорська корова. Я вас знову змінив мене. Він раз у раз міняв тактику, то підходив до корови потихеньку і несподівано бив кілимком, то підскакував з розгону, то набігав збоку. Контрибуція не приймала бою. Чуби у нас змокли, килимок нервово сіпався в руках, здавалося, що цю ця рева і... Гава, от от загавкаєть, а контрибуція, хоч би що, не звертала на нас аніяковісінької уваги. Один раз, коли я вас схопив контрибуцію за вухо, вона з докором глянула на нього своїми сумними очима і сказала Мум, у перекладі з коров'ячої це, мабуть, означало ідіть хлопці отсюдова, не займайте мене. Але ми вчасно не зрозуміли попередження. Хекаючи, ми стрибали навколо неї, викликаючи на двобій. Яві було соромно переді мною за свою контрибуцію, це я бачив. Нарешті розлючений ява крикнув Ану вдар, ану вдар її, Павлушо, добряче. Що, боїшся? Ну, то я сам. Він розмахнувся і дзибнув контрибуцію ногою по губі, і раптом, раптом я побачив яву десь високо в небі. І звідтам з неба почув його відчайдушне, верескливе Йой-яй. Він почав бігти по своєму, по-моєму, ще в небі. Він почав бігти, по моєму, ще в небі, бо коли його ноги торкнулися землі, він уже щодухом мчав до ставка. Яр за ним. То був наш єдиний порятунок. Ми з розгону влетіли в ставок, здіймаючи цілі гейзери води й грязюки, спинилися десь аж насередині. Те, куди ми влетіли, чесно кажучи, ставком можна було назвати лише умовно. Колись справді тут був величезний ставок копанка, але він давно пересох, замолився і перетворився на звичайнісіньку калабаню. У найглибшому місці нам було по шию. Саме у цьому місці ми зараз і стояли, відсапуючись. Контрибуція бігала навколо калабані і мукала на нашу адресу якісь свої коров'ячі прокльони. В калабаню лізти вона не хотіла, вона була бредлива, охайна корова. Ми це знали. Ми стояли й мовчали. Дно калабані було грузьке, замулене. Ми по самісінькій пуп стояли в бридкій, слизькій багнюці. Тільки від пупа до шиї була вода, брудна, каламутна і смердюча, звичайнісінькі помиї. Довго ми тоді стояли з, з явою в отих помиях, півгодини не менше, аж поки години, не менше, аж поки контрибуція не заспокоїлась і не відійшла. Вона ще була дуже гуманна і благородна корова, ця контрибуція, бо вона підкинула Тореадора яву не рогами, а просто мордою. І коли ми нарешті вирізли з калабані, нещасні і брудні, як поросята, не ми, а сама Грізюка». Вона й, словом, не згадала нам нашого до неї ставлення. Ми залишилися з нею друзями. Ява після того не тільки ніколи її більше не вдарив, а завжди частував цукерками, які давала йому мати. І тепер, коли ми, скрушно зітхаючи, засипаємо наше невдале метро, контрибуція виглядає з корівника і співчутливо дивиться на нас. І нам навіть здається, що на очах у неї сльози. Дорога контрибуції, як я в тебе велике і ніжне серце. Ти єдине розумієш і жалієш нас. Дякуємо тобі, корова. Пісь, не трону. Ці слова виструнчили нас, розігнули нам ноги, і ніби велосипедним насосом хтось качнув, то ми зітхнули. І тремтячі воста наші самі собою розтягнулися в противну підлесливу усмішку. Але дід на усмішку нашу не відповів не любив дід таких усмішок. Суворий був дід Варава, обличчя в нього сірий, плямисте, як торішні листя. Губи тонкі і такі стулені, мов у роті вода, очі без вій, круглі й нерухомі, як у півдні. Через оті от очі, здавалося, ніби дід навіки чимось здивований, та це лише здавалося. Мабуть, не було вже у світі нічого, що могло б здивувати діда вараву. Вісімдесят третій йому пішов. Кінчайте, шминдики, і йдіть учити уроки, екзамен на носі. Ми скривилися, ми це знали. Але нам не хотілося думати про це. І хто вигадав о екзамени? Та ще навесні, коли повітря пахне футболом і цурками, палками, коли пташки галасують, як баби на базарі, і коли так сонячно й тепло, що ми з явою вже тричі купалися, як добре було ще торік, у четвертому класі, жодних тобі екзаменів, краще було б і не переходити в п'ятий. В житті ми з явою ще не складали іспитів, це буде вперше. І хоч ми костричимось і кажемо наплювать, але кожному з нас при згадці про екзамени тенька і в животі. Краще 20 метрів засипати, ніж один, один екзамен. Здається, діду, все так і було, правда ж? несміливо питає ява, притоптуючи ногами свіжу землю. Дід криво дивиться на нашу роботу, видно, що він не дуже задоволений, але каже Ідіть, ідіть уже. Але знайте, ще раз щось таке вуха пообриваю і свиням викину. Тулячись спинами до самих бур'янів, ми боком проходимо повз діда і тільки но його минаємо, що духу біжимо. І якраз вчасно ще мить і шкарубка дідова рука з розмаху приліпилась б до наших штанів. Я живу по сусідству з явою, і за якусь хвилину ми вже відсапуємось у нашому садку. Ми сидимо у картоплі під вишнею, сидимо й журимось, що така прикра невдача спіткала нас з отим метром. Але довго журитися ми не вміємо. Слухай, раптом каже Ява, а давай зробимо підводного човна. Давай, не задумуючись, кажу я, і тільки тоді питаю, а з чого? Із старої Плоскодонки, отої, що біля верби, напівзатоплено. А як? Воду вичерпати, ділки позатикати, просмолити, верх забити дошками. Отут перископ, отут люк, на дно баласт, а двигун на веслах буде. Нам же не треба, щоб дуже швидкохідний або підводний, а дихати через перископ, а на поверхню як випливати, баласт викинемо і випливемо, а як водою і затопить. Ти що, плавати не вмієш? От іще, ще, як, як, долю з маком з тобою зробиш. Сам ти доля з маком, який розумний, та ну тебе, сказав ява уже примирливо. А я й зовсім не відповів нічого, сьогодні сваритися не хотілося. Ми проходили повз старий набукуватий колодязь із журавлем, з якого давно вже воду не брали, так замулився. Я прихилився і голосно крикнув у задушливу пропахлу цвіллю й болотом темряву. Го. Я люблю гокати в колодязь, таке го виходить, аж в вуха хлящить. Такого го, ніде не почуєш, як у колодці. Краса, а не го. От і зараз го, го, го. го! Тільки виляски пішли, наче аж до центру землі. Тільки виляски пішли наче аж до центру землі, і раптом у ці вилізки вплилося жадібне тонке скимлення. шорошив вуха. Яво кажу, там хтось є. Бреши, ану, гокни й послухай. Ява перехилився й гокнув. Ми прислухалися, і виразно почули з глибини плаксиве щеняче скимлення. Ми перезирнулися. Якась свиня вкинула туди цуцика, сказав ява. Точно, сказав я. То що? сказав Ява. Треба витягти, сказав я, хоч міг цього й не говорити, бо він таким тоном спитав, що то вже була й відповідь. Отже, так, сказав Ява, я сідаю у цуберко і опускаюся, а ти мене держиш. За що? Хіба я тебе так вдержу, ти і справді, слабак, не вдержиш? Отже, я спускаюся, а ти мене держатимеш, як ти могутній такий. Ні, спускатимусь я, я перший сказав. І, і в тебе була Ангіна тиждень тому, тобі не можна в колодязь. і взагалі в тебе носоглотка. Ми знаєш, що вірьовку прив'яжемо до онтого бруса переваги, і ти тягтимеш дуже зручно. А де взяти вірьовку? А он до припиначка, та ж на ній коза разом з козою прив'яжемо, чи що. Коза так погуляє, ніде не дінеться. Ну що ж, давай. Ме радісно проспівала від зв'язана коза і негайно побігла в школу. Та нам ніколи було її виховувати. Ява сів у циберку, я взявся за припиначку, прив'язали до бруса переваги на короткому плечі журавля. Попускай, попускай потроху, скомандував ява. Операція почалася. Спуск пройшов нормально. Мені було зовсім неважко пропускати припиначку, і за якихось півхвили. Почулося глухе, як з бочки явине Стоп, Хорош! Тягни я кинувся до зрубу. Гальоу, криниціна Ява! Як себе почуваєте? Атлічно, Пульс нормальний, невагомості нема. Тиск 300 атмосфер, прийняв на борт потерпілого товариша Собакевича. Ой ой ой. Що ж ти отпустив? Тут дуже грязько, Засмоктує! тягни швидше. Я ойкнув і кинувся назад до припиначки, вчепився обома руками і почав тягти. Ого го, ох, ех, ух, Ну й важко. Зрозумів, видно, ситуацію, послухав мене, бо п'яти мої знову торкнулися землі. А тут ще й ногою я зачепився за корінь, що якраз біля мене з землі випруженився. Закриктав я з усіх сил. Ото жили, як струни, з дзенькотом полопаються, і з колодязя, мов булька, з носа, повільно з'явилася явина голова. Першим на землю ступив товариш Собакевич кудлате, капловухе руде цуценя, а тоді вже ява. Я одразу побачив, що цуценя не з нашого кутка. У себе ми всіх собак до одного знали від здоровенницького діда Салимоневого конделя Гривка до позавчора народжених, сліпих і ще цуценят баби Миланчиної жучки. От хотів би я знати, хто його туди вкинув, сердито проскрипів ява. Ноги повисмикував. Якийсь фашист хотів позбутися, сказав я. Цуценя, схиливши голову на бік, глянуло спершу на яву, потім, перехиливши на другий бік, глянуло на мене і заметляло хвостиком, очевидно, дякуючи за порятунок. Знайомство відбулося. Ми одразу сподобалися одне одному. Гайда на річку, сказав Ява, треба помити Собакевича, бач, який. Те, що він, Собакевич, а не шарик, полкан або жучка, вже не викликало жоднього, жодного сумніву. Ім'я жартома, дане йому явою у смердючій темряві колодязя, пристало до нього відразу і назавжди. Ми побігли до річки. Підводний човен з плоскодонки навічно потонув у забутті, озвучила Точенюк Ольга. Продовження цієї книжки ви можете знайти у списку відтворень на моєму YouTube каналі під назвою Тореадори з Васюківки. Якщо сподобалась моя озвучка, залишайте лайк та підписуйтесь. За бажанням ви можете підтримати мій канал, надіславши кошти за реквізитами моєї картки у описі цього відео.